<clears throat> О, так, починаємо. Так, камера є, світло є. Все є, так, готово. Всім привіт, з вами beySdraiv. Да, я тільки проснувся. Це буде влог. Сьогодні ми будемо їхати в церкву. Я до друзів попаду. Зустрінемося з ними. Сьогодні я вам покажу, що я роблю в неділю. Моє життя в неділю. І ще дещо вам покажу цікаве. Ось тут кицька. Мурка. Але це не до цього. Зараз ми будемо збиратися помаленьку. Я встаю, застеляю ліжко, і потім ми їмо і їдемо в город, в церкву, на недільну школу. Да. Так що ставте лайки за це, пишіть коментарі, підписуйтесь. І погнали! Ось я і вже застелив ліжко. Тому переходимо далі. Я буду одягатися, монтувати ще одне відео. А поки що ви чекайте. 5, 4, 3, 2, 1. А зараз я буду читати Біблію. Ось я вже вдягнувся. Штани, джинси. Та й буду збиратись далі. І ми вже виїдемо і будемо їхати в церкву. Тому переход.
Ми ось приїхали вже. Зараз буду йти в церкву взаді мене. Там недільна школа починається, вже треба спішити бігом. Тому вон до мій друг іде. Все. Ідуть мої друзі. Так що я хаваю. І мої друзі теж тут хаваємо всі. О, недільна школа закінчилась. Я вийшов на двір, щоб записати відео для вас. Зараз буде починатися собрання, будемо читати Біблію. І потім, можливо, я з друзями піду, прогуляюся і буду потім допомагати тут в церкві з якимось косметичним ремонтом чи як там, не знаю. Але скажуть нам, що робити, та й зробимо щось. Будемо робити. Та й потім побачимо в слідуючих кадрах. Друзі, ось ми гуляємо з друзями. Сніг іде, весна на дворі. Яке там квітня? 6 квітня. Сніг на дворі.
Потише.
Ось бачите, йде сніг.
Вона тут собака возмущається.
А зараз підемо ми в церкву работать. Так, друзі. Вже ми вдома, вже стемніло. Я вже й забув про цей влог, але згадав та й записую останній відеокадр. Тому таке у нас відео вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, свої враження насчет цього відео. І мені робити ще таке відео? Ну, я думаю, да, зроблю. Не раз таки буду робити відео. Скоро в мене буде день народження 6 травня. Да. І всім до зустрічі. З вами був beySdraiv. Сьогодні. Стоп, що я говорю. Хоча давайте. Три, два, один. Огірки!